Сонце, літо, пляж. На Шацьких озерах уже стартує відпочинковий сезон. Яким він буде цьогоріч і чи готові до напливу людей у селі Світязь, ми вирішили дізнатися у орендодавців. Кажуть, попит на житло є, і він продовжує зростати.
Розмістила оголошення вже місяць приблизно часу, і я скажу, замовлення вже є. Тобто люди все одно дзвонять, бронюють. Дехто просто вже забронювавши, потім дзвонить, розпитує, а як з цими перепустками, що це була інформація. Я розказую, що Світязь не входить, Гряда, ці всі не входять, тобто можна їхати собі спокійно.
Власники, які здають помешкання відпочивальникам, кажуть, що їдуть відпочивати на Світязь як жінки, так і, звісно ж, чоловіки, яких не лякає можливість отримати повістку від працівників ТЦК та СП.
Перепусток немає. Просили цю інформацію вже давно. Але я так думаю, хто має доступ їхати, той поїде, не переживаючи через блокпости.
Це підтверджує і орендодавець Валентин.
Щось бронюють, я б сказав би, на червень місяць потрошки бронюють, але не так масово в плані. Я думаю, що сезон мусить бути, але будуть скоріше бронювати там за тиждень 10 днів, не за місяць. Люди за блокпости, за це навіть і не питають, за повістки. Одна людина була якось цікавилася, що там обстановка з тою пропускною системою. Чи ми входимо в ту зону, чи ні. 5-кілометрова зона там пропуски.
Речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомила, що відпочивальникам, які планують приїхати у населені пункти Світязь, Шацьк, згодом на Шацькі озера, не потрібно отримувати перепустки. Йдеться виключно про 5-кілометрову зону від державного кордону.
То якщо людина планує в прикордонній смузі відпочивати на базі відпочинку, то такі дозволи їй отримувати не потрібно. Якщо ж вона планує, наприклад, переміщатися десь поза межами цієї бази або поза межами населених пунктів, то необхідно отримувати перепустки.
Щодо вартості оренди житла, то за інформацією власників, вони ціни не змінювали, залишили минулорічні, однак все може змінитися, якщо ціни на електро- та водопостачання підвищать. Зокрема, на сайті оголошень ціни на оренду житла різняться. Ось, наприклад, ціни на одномісний номер у Світязі – 1200 гривень за номер, у якому може жити четверо людей з усіма зручностями, кімната з кухнею, санвузлом. У номері є одне двоспальне ліжко, розкладний диван, телевізор. Також є ось така пропозиція на озері Пісочному – 250 гривень за одну особу, відповідно 500 гривень за двомісний номер. В кожній кімнаті холодильник, умивальник, телевізор, стіл зі стільцями в кімнаті, біля кімнати на вулиці шафа для одягу, лише кухня, туалет і душ загальні. Є ще більш дорожчі варіанти. У цьому оголошенні пропонують оренду цілого котеджу. Ціна 4 тисячі гривень. Розташований на першій лінії озера Світязь. Це окремий двохповерховий будинок на 9 осіб. Також є тераса і баня. Самі орендодавці кажуть, очікують на хороший сезон і готуються до справжнього напливу відпочивальників. Разом з тим, усім, хто їде на відпочинок, варто пам'ятати про правила безпеки, не порушувати комендантської години та надавати документи на вимогу правоохоронців.